Всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо котлети з капусти. Це незвична, але не менш смачна альтернатива традиційним м'ясним стравам. Для приготування нам знадобиться капустина. В мене свіжа молода, можна брати також і стару. З неї ми візьмемо половинку, це приблизно 300-400 грам. Дві цибулини середнього розміру, одна морква, 2 яйця, 200 г кефіру. До кефіру ми додаємо 1 чайну ложку соди, також 200 г борошна і олія для обсмаження. Розпочинаємо з капусти. У мене вона величезна, я її розрізаю на двоє. І от в такій частині приблизно 300-400 грам. Ще раз на двоє і нарізаємо на шматочки. Тепер очищуємо та нарізаємо цибульку. Далі очищуємо та натираємо на крупну терку моркву. На розігріту сковорідку наливаємо олію, викладаємо цибульку з морквою та обсмажуємо 2-3 хвилинки. 3 хвилинки пройшло, тож додаємо капусту, зовсім трошки водички, накриваємо кришкою і тушкуємо до готовності близько 20-25 хвилин. Періодично не забуваємо помішувати. Коли бачимо, що капуста вже майже готова, ми додаємо сіль та улюблені спеції. В мене це звичайний чорний перець. Молоденька капуста готується досить швидко, зі старою доведеться трохи довше почекати. І коли вже вона в нас готова, ми відставляємо її до повного вистигання. Поки очікуємо на вистигання, приготуємо другу частинку нашого рецепту. У глибоку миску вливаємо 2 яйця. Беремо 200 г кефіру і додаємо 1 чайну ложку соди. Додаємо до яєць і замішуємо вінчиком. Також всипаємо 200 г борошна.
Ось таке тісто за густиною в нас має вийти. Викладаємо капусту та перемішуємо. Якщо вам виглядає зарідким, додайте ще трошки борошна та ретельно перемішайте. А я вже на розігріту сковорідку вливаю олію та ложкою формую і викладаю наші котлетки. Обсмажую їх без кришки на повільному вогні до золотистої скоринки. Далі котлетки викладаю на паперові рушнички для того, щоб вони увібрали в себе зайву олію. Такі котлетки стануть чудовим доповненням до обіду чи вечері, а також сподобаються навіть тим, хто зазвичай не любить капусту. Тож обов'язково приготуйте, поділіться рецептом зі своїми друзями, а для нас не шкодуйте своїх лайків. Дуже дякую. Па-па!